Що Іскандер-К – це ракета, яка запускається з пускових платформ наземних, з тих самих, що і запускається Іскандер-М. Умовно кажучи, швидкість підльоту до Києва там 10-15 хвилин. І звісно, що Іскандер-К використовує маловисотний профіль польоту, тобто вона може нестись там над землею на 50 метрів, там на 70 метрів, на 100 метрів. Тобто, умовно кажучи, це суттєве зменшення можливості будь-якої радіолокації. Тут сьогодні тестували невеликий великий РЛС, яка працює на невелику відстань, але тут треба зрозуміти, що вона як шахед, так і ракету бачить на відстані там, на малих висотах, бачить на відстані там 15-20 кілометрів, умовно кажучи. І той же самий Groundmaster 200, французький, непогана система Thales, буде бачити шахед там на 20-30 кілометрів або малу, малу, малу ціль на 20-30 кілометрів лише, тому що є таке розуміння радіогоризонт, і фізику ми ніяк не обманемо.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.